Слава Ісусу Христу! Бог нам дав гарний день, недільний. Ми в мирній тихій обстановці зійшлися в дім молитви. І це є не наші якісь заслуги, а це є велика милість Господа нашого Ісуса Христа. Бог нас є живий. Чому я так говорю? Тому що Він третього дня воскрес. Смерть не могла його вдержати в тенетах своїх. І Він є живий. Він є по правицю Отця свого і жде свою наречену, яка має <clears throat> приготовитися на цій землі до переселення. І ця готовка проходить на цій землі. Бог нас по-різному шліфує на цій землі, щоб ми приготовилися до вічності. І Він нам через Слово Своє підказує, іноді докоряє. Але наше серце має бути налаштоване на те, що Господь до нас говорить. Він по-різному в давні часи говорив. Він говорив через пророків, через своїх апостолів, післанців. Бог говорив через Ісуса Христа. Зараз Бог також говорить через Слово, яке Він нам залишив. І ми маємо прислухатися до Божого Слова. Написано, воно є живе і діяльне. Може, думає хтось в нашому зібранні, що Слово не є живе і діяльне. Це неправда. Боже Слово є живе і діяльне. Хто сьогодні може спасти наркомана? Хто сьогодні спасти може п'яницю? Хто сьогодні може спасти аморальну людину, яка вже зовсім розклалася? Спасає Ісус Христос і Його Слово. Слава Йому! Тому що воно залишене для того, як дороговказ для кожного з нас, щоб ми згідно Його могли поступати. І ми зможемо мати вінчання на небі.
Ми зможемо бути з Ісусом Христом на небесах. Слава нашому Господу! Це є дуже дорого, я думаю, для кожного з нас. Бути з Ісусом. Бути з Ісусом не тільки там на небі, а бути з Ісусом, жити і на землі. Оце є дорого також. Жити з Господом. Сьогодні багато людей в цьому світі не знають, як жити з Богом. Але ми, люди віруючі, вкусили, який є благий Господь. І Він поселився в наші серця Святим Духом. І сьогодні Святий Дух веде церкву свою в вічні небеса. Бажання моє зачитати місце Слова Божого, це буде записане дуже відоме на місце. Читаю <clears throat> Євангеліє Івана, 15 розділ, читаю з першого віршу. «Я истинная виноградная лоза, и Отец мой виноградарь. Всякую у меня ветвь, не приносящую плода, Он отсекает, а всякую приносящую плод очищает, чтобы более принесла плода. Вы уже очищены через слово, которое я проповедовал вам. Пребудьте во мне, и я в вас, как ветвь не может приносить плода сама собою, если не будет на лозе, так и вы, если не будете во мне. Я лоза, а вы ветви. Кто пребывает во мне, и я в нем, тот приносит много плода, ибо без меня не можете делать ничего. Кто не пребудет во мне, извергнется вон, как ветвь, и засохнет. А такие ветви собирают и бросают в огонь, и они сгоряют. Если пребудете во мне, и слова мои в вас пребудут, то чего не пожелаете, просите, и будет вам. Тем прославится Отец мой, если вы принесете много плода и будете моими учениками. Слава Ісусу Христу за ці слова, які Він одного разу виголосив своїм учням перед своїм розп'яттям, Він вам мав мову з ними. Він не тільки говорив про лозу, Він говорив: я є хліб життя, я є воскресіння і життя.
Я є світло для світу. Я є дорога, правда і життя. І ці всі тези він говорив, сказав, що я є цим. Що ніхто зможе з великих вчених, з великих політиків, з великих людей в цьому світі сказати: я є дорога, правда і життя. Це міг сказати тільки Ісус Христос, Син Божий. Тому що Він дійсно цим був. Тому що Він показував дорогу до вічного життя. Я прочитав місце із Слова Божого, що Христос сказав: «Я є істинна виноградна лоза, і батько мій виноградар. Всякую у меня ветвь, не приносящую плода, он отсекает, и всякую приносящую плод очищает, чтобы более принесла плода». Якщо поглянути в наше буденне життя, то ми всі зустрічалися, зустрічаємося і будемо зустрічатися. Можливо, в місті не так, можливо, у вас є земельні дачі, ділянки, там ви висаджуєте різне, висіваєте різне. Можливо, в кого є виноградники. І люди, коли щось в землю ложать, вони хочуть, щоб земля дала плід. Ми чекаємо цього, щоб земля произростила якийсь плід. Ми не чекаємо, щоб земля произростила бур'ян, якщо ми посіяли пшеницю чи жито, чи посадили картошку, хоча і це росте. Але ми чекаємо, щоб нам принесла земля обільний плід. Я вірю в те, що Господь чекає від народженої згори людини також плоду. Написано, що плід наш є святість, а кінець – вічне життя. Амінь. Плід наш є святість, побожне життя є наш плід. Ісус сказав: «Я є правдива виноградна лоза». Якщо ми мали <clears throat> справу з виноградом. Я недавно <clears throat> посадив, не недавно, в тому році посадив весною 4 гілки винограду. Якийсь такий, ну, мені запропонував там один чоловік, він займається виноградом, запропонував гарний виноград, такий якийсь сортовий. Але дві гілочки прийнялося, а дві не прийнялося. Але він каже, ще почекай рік. Можливо, воно дасть зріст і вони піднімуться. І я ще чекаю. Чекаю і надіюся, тому що я заплатив якусь кількість грошей, щоб придбати цей виноград і посадити, щоб він через деякий час міг вродити мені. І Ісус Христос сказав, я є правдива виноградна лоза, і батько мій виноградар. Всяку у мене вітку, яка приносить плід, Ісус каже, я очищаю. Всяка, яка не приносить плід, викинеться геть. Дорогі друзі, перед нами є кожним, зокрема, велике завдання на землі. І це є питання відкрите. Чи ми приносимо для Господа плід? Задаймо кожен собі. Чи я приношу для Господа плід? Щоб приносити плід, єдиним аргументом, чому вітка не відтинається, це те, що вона приносить плід. Це єдиний аргумент в лозі, що вона не відтинається, це що вона приносить плід. Більш нічого нема. Якщо не приносить, відтинається. І <clears throat> що потрібно для того, щоб приносити плід? Що потрібно для кожного з нас? Слово Боже нам відкриває, щоб приносити і плодоносити, перше треба бути на лозі. І перебувати в Ісусі Христі означає. Перебувати в Ісусі Христі. Друге питання, а як перебувати в Ісусі Христі? От ми задавали колись собі таке питання, як я маю перебувати в Ісусі Христі? Слово Боже також нас відкриває, як ми маємо перебувати в Ісусі Христі. Я буду ще читати із Божого Слова, це буде записано перше післання до Івана. Читаю Третій розділ з 24 віршу. А кто сохраняет заповеди Его, тот пребывает в нем, и он в том. А что он пребывает в нас, узнаем по Духу, который он дал нам. Ще раз зачитаю. А кто сохраняет заповеди Его, тот пребывает в нем, то есть в Иисусе Христе. Хто зберігає заповіді Господні, той перебуває в Ісусі Христі, і Він в тому. А что Он пребывает в нас, узнаем по Духу, который Он дал нам. Читаю ще місце Слова Божого, це буде записано також перше післання Івана, четвертий розділ з 15 віршу, 16. Кто исповедует, что Иисус есть Сын Божий, в том пребывает Бог, и Он в Боге. И мы познали любовь, которую имеет к нам Бог, и уверовали в нее. Бог есть любовь, и пребывающий в любви пребывает в Боге, и Бог в нем. Оказується, щоб нам перебувати в Ісусі Христі, то нам перебувати треба в любові. В любові до Бога. Сьогодні було першим братом старшим зазначено про любов, яку вона відіграє велику роль в нашому життю. Тому що сам Бог є любов. І перебуваючи, хто перебуває в Бозі, перебуває в любові. І ми знаємо, які якості любові. Любов не превозноситься, не гордиться, не шукає свого, не зичить зла. І можна перераховувати багато-багато якостей в любові. Сьогодні в піснях багато оспівується про любов. Сьогодні дітки наші нам говорили теж про любов материнську, про любов батьківську. І ми говоримо про любов Божу, яка написано, любов Божа злилась в серця наші Духом Святим даним нам.
Це є любов Господня. Сьогодні стоїть перед нами питання, як наша любов до нашого ближнього, до нашого брата, до нашої сестри, до нашого сусіда. Оце є питання номер один. Дорогі друзі, якщо в нас дійсно є, в нас вдихнув Господь Духом Святим любов свою в наше серце, то в нас буде проявлятися любов Божа. Ми будемо любити, ми будемо знати, як любити. Тому що там живе Господь, там живе Святий Дух, який нас направляє, який нас навчає, який нас веде цією стежиною, по якій ми маємо йти. Дорогі друзі, нехай Господь усіх нас благословить, поможе нам, щоб ми перебували в Бозі, перебували в любові один до одного. Тому що так багато в цьому світі, так мало в цьому світі любові. Хоча говориться, оспівується, але так мало любові. Кровопролиття, війни, розрухи. Один одного ненавидять, один одного щось хочуть зробити зле. Це не любов. Любов ізлилась в серця наші Духом Святим, даним нам. Оце є любов. Брати і сестри, нехай всім нам Господь допоможе, дарує нам сили, щоб ми перебували в Ісусі Христі. І тоді тільки, коли ми будемо перебувати в Ісусі Христі, ми зможемо щедро зародити для Господа. Без цього ми нічого не зможемо зробити. Но коли будемо перебувати на лозі, ми будемо брати сік від Христа Ісуса. Дух Святий буде наповняти наше серце. І ми зможемо рясно зародити для Господа. Дорогі друзі, щоб нам не бути відтятим від лози, щоб нам постійно перебувати на лозі. Тому що якщо віточку відтяти від лози, положити її, вона ніколи сама не зародить. Ніколи не зародить, вона просто засохне. Як важливо, дорогі друзі, нам перебувати на лозі в Ісусі Христі, щоб Святий Дух міг постійно наповняти наше серце, щоб благодать Божа в обільній мірі могла вливатися в наш дух. Нехай в цьому нам поможе і дасть сили Господь. Кто не пребывает, кто не пребудет во мне, извергнется вон, как ветвь, и засохнет, и такие ветви собирают и бросают в огонь, и они сгоряют. Не хотілося б читати цього, але написано.
Хто не перебуває в Ісусі Христі, в мені, извергнется вон і засохнет. І далі апостол Іван говорить: «Если пребудете во мне, и слова мои в вас пребудут, то чего не пожелаете, просите, и будет вам». Є велика обітниця Господня. Це не просто перебувати. А якщо будете перебувати в мені, то чего не пожелаете, просите, и будет вам. Хто не хоче цього? Я думаю, всі, кожен із нас хоче, щоб коли ми будемо щось просити в Бога, щоб нам получити це, просимо є. І далі така ще обітниця: «И тем прославите Отец мой, если вы принесете много плода и будете моими учениками». І в цьому прославиться ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Слава Йому! Є добрий час для нас, дорогі друзі, переглянути наше особисте життя. Чи я приношу для Господа плід? Чи моє, може, життя є таке просте? Я не думав над цим. Якщо ми думаємо так, то від цього дня собі візьмемо за основу: Господи, Ти бачиш мене, Ти бачиш, що я до цього часу, можливо, моє таке було життя скучне, без плоду, погана віра була в мене. Ісус, поможи мені в цьому. Я хочу перебувати в Тобі постійно. Я хочу перебувати в Слові Твоєму. Я хочу перебувати з Тобою в близькості. Не в віддаленості, а в близькості. Коли ми так скажемо, я вірю в те, що Господь нам ніколи не відкаже. Господь наповнить нас силою благодаті Святого Духа. Дасть нам сили перемагати всяке зло, яке все більше і більше згущається над землею. І ми зможемо тоді щедро зародити для нашого Господа. Нехай в цьому нам поможе і благословить нас Господь. Брати і сестри, помолимося, щоб Господь дав нам для цього сили, дав нам для цього мудрості, щоб нам щедро зародити для Господа. Тому що Без Нього ми не зможемо нічого зробити. Без Христа Ісуса ми не зможемо щедро зародити і не зможемо прославити нашого Господа. І зараз, я думаю, ми помолимося, щоб Господь дав нам для цього, щоб нам плодоносними бути в нашому життю, що нам щедро зародити, тому що Він також чекає дорогоцінного плоду від кожного із нас.